Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку сьогоднішня – повторення вивченого. Пригадайте, який запис називають виразом. Якщо між числами стоїть знак плюс, то який вираз записано? Правильно, вираз на знаходження суми. А якщо між числами стоїть знак мінус, то ми знаходимо різницю чисел. Будь ласка, розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра три, один рядочок. Тепер запиши М Д, математичний диктант, та запиши тільки відповіді. Від числа вісім відніміть вісім. нуль. До числа шість додайте нуль. До числа шість додайте нуль. шість. Обчисліть суму чисел нуль та три. Обчисліть суму чисел нуль та три. три. Перший доданок шість, другий доданок один. Обчисли суму. Перший доданок шість, другий доданок один. Обчисли суму. шість додати один буде сім. І останнє. Обчисліть різницю чисел дев'ять та сім. Обчисліть різницю чисел дев'ять та сім. Правильно, різниця буде число два. Молодці, ви впоралися. Перевіряємо. У вас мали бути записані наступні числа нуль, шість, три, сім, два. Якщо все виконане правильно, ставте собі смайлика. Якщо є одна або більше помилок, ставте собі галочку. Давайте виконаємо арифметичні дії. десять відняти два буде вісім. вісім додати один – дев'ять. дев'ять відняти один буде нуль. нуль додати сім, звичайно, буде сім. А від семи відняти два буде п'ять. Від, до п'яти додати нуль буде п'ять. п'ять віднімаємо один, отримаємо чотири. чотири додаємо два, буде шість. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, складіть задачу за малюнком.
У пеналі лежали фломастери та олівці. Фломастерів було три, а олівців чотири. Скажіть, будь ласка, скільки штук фломастерів та олівців лежало в пеналі? три додати чотири дорівнює сім штук. Відповідь: всього сім олівців та фломастерів лежало в пеналі. Наступне. Скільки літрів води в лійці та діжці разом? Діжка – це бочка. Дивимось. Скільки в лійці літрів води? В лійці два літри, а в діжці вісім літрів. Що треба зробити, щоб знайти скільки всього літрів? Треба до більшого числа додати менше. вісім додати два буде десять літрів. Отже, всього десять літрів води в лійці та діжці разом. Будь ласка, назви номери фігур, які є кривими. Називаємо. три, два, вісім. Назвіть фігури, які є замкненими ламаними. Замкненими. один. Це що буде? Це в нас буде овал, так? дев'ять це буде що? Кружечок. А цифра шість, дивимось. Це буде замкнена ламана? Буде, звичайно. Цифра чотири – це замкнена ламана? Звичайно. Циферка п'ять – це буде кружечок. Тобто, ще раз, замкнені ламані – це шість, чотири. Дивимось, кружечки будуть п'ять, дев'ять. Але одиничка буде у нас овалом. Будь ласка, назви, котру годину покаже кожен годинник через дві години. Якщо він показує п'яту годину ранку, то через дві години він покаже сьому годину ранку, тому що дві години додати п'ять годин, додати дві години буде сім годин. Далі, другий годинник показує третю годину ночі. Якщо ми до неї додамо ще дві години, то ми отримаємо п'яту годину ранку. Якщо третій показує нам шість, тобто шоста година ранку, додати дві годинки й буде восьма година.
Числа, які менше від шести, збільш на два. А числа, які більші за шість, зменш на два. шість. Воно більше чи менше за шість? І не більше, і не менше, бо воно дорівнює. Значить, залишається шість. Далі число десять. Воно більше за шість? Більше, значить, його треба зменшити на два. десять відняти два буде вісім. вісім більше за два чи менше за шість? Звичайно, більше, ніж шість. Отже, вісім відняти два буде шість. чотири. Більше чи менше за шість? Звичайно, менше. Отже, до чотирьох треба додати два. чотири додати два буде шість. один. Правильно, один менше, ніж шість. Отже, до одного додаємо два і отримаємо три. Молодці. Давай з тобою зараз попрацюємо логічно. Катруся, Тетянка та Лєра пекли пироги. Одна дівчинка з суницею, друга з вишнею, третя з яблуками. Визначте, хто який пиріг пік. Якщо Лєра пекла пиріг не з вишнею і не з яблуками, а Катруся не з вишнею. Давайте подумаємо: Катруся, Тетянка і Лєра. Дивимося. Нам відомо, що Лєра пекла пиріг не з вишнею і не з яблуками. Значить, Лєра пекла пиріг із суницею. Добре, залишається у нас Тетянка та Катруся. Що відомо про Катрусю? Катруся пекла пиріжки, пиріжок не з вишнею. Значить, Катруся пекла пиріжок із чим? З яблуками. Правильно. А Тетянка, виходить, що пекла із вишнями. Молодці, дітки! Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Увагу! Чекаю вас на наступному уроці!